Суїцид без рожевих окулярів. Як розпізнати та допомогти не стати його жертвою? Сьогодні Україна увійшла до групи країн із високим рівнем суїцидальної активності. Щорічно більше півтори тисячі самогубств скоюють неповнолітні. Та якщо вчасно помітити зміни в поведінці молодої людини, надати допомогу, підтримку, ризик суїциду можна значно зменшити. Розпізнати людину, яка схильна до суїцидальної поведінки, можна за такими ознаками. Перша група ознак – це словесні ознаки. Людина, яка готується до самогубства, часто говорить про свій душевний стан. Вона може прямо і явно говорити про смерть, побічно натякати про свій намір, багато жартувати на тему суїциду, проявляти нездорову зацікавленість питаннями стосовно смерті. Поведінкові ознаки. Людина може почати роздавати оточуючим речі, які є для неї особливо значущими, остаточно упорядковувати справи, миритись з давніми ворогами, їсти замало або забагато, спати занадто мало або занадто багато, пропускати заняття, не виконувати домашні завдання, уникати спілкування з одногрупниками, бути дратівливим, похмурим, перебувати в пригніченому настрої, замкнутись, відсторонитись від родини і друзів. І ситуаційні ознаки. Людина може зважитись на самогубство, якщо вона, перше, соціально ізольована, тобто не має друзів або має тільки одного друга і почувається знедоленою. Друге, живе в нестабільному оточенні, серйозна криза в родині, погані взаємини з батьками або між батьками, алкоголізм, особиста або сімейна проблема. Третє. Почуває себе жертвою насильства, будь-якого фізичного, сексуального, емоційного. Четверте. Скоювала раніше спроби суїциду. П'яте. Має схильність до самогубств через те, що їх хтось скоїв із друзів, знайомих або членів родини. Шосте. Перенесла важку втрату, смерть когось із близьких, розлучення батьків. Подивіться уважно, перед вами мотиви суїцидальної поведінки, або ж чому людина зважується на суїцид. Що робити, якщо всі ці маркери помітні в поведінці вашої дитини? Проявляйте щирий інтерес до дитини, приймайте участь у її житті, ставте прості, щирі запитання, типу «що трапилось?», «що відбулось?», які будуть для дитини менш загрозливими, ніж складні запитання. Намагайтесь побачити кризову ситуацію очима дитини. Надайте дитині можливість знайти свої власні відповіді, навіть якщо ви вважаєте, що знаєте вихід із ситуації. Ваша роль полягає в тому, щоб надати дружню підтримку, вислухати, бути поруч з дитиною, що страждає.